Небажаний для нас сценарій – це велика війна на Близькому Сході. Тому що тоді, попри все, ви ж розумієте, що багато уваги буде туди медійної, інформаційної, політичної, економічно треба буде підтримувати Ізраїль, тому що це союзник Сполучених Штатів. Від цього ніхто не відмовиться. І, звичайно, що це плюс, треба розуміти, це створення додаткових джерел нестабільності, це точно не в інтересах України, а це в інтересах якраз наше, нашого ворога, це в інтересах Росії, це може бути в інтересах Ірану. І тому, звичайно, що я дуже так, ну, скажімо, спостерігаю за цим, що зараз відбувається, і, на жаль, я бачу, що е, ось те, ті можливості, які були дещо, е, скажімо так, врегульовувати ситуацію і виводити її на трек деескалації з точки зору уникнення масштабної війни, вона зараз е, буде розпалюватися. Вона, на жаль, на жаль, є знову ж таки підстави говорити про ескалацію, яка може бути на Близькому Сході. Ну, але, розумієте, сама, знаєте, за що мені прикро, от я можу сказати, тому що зараз я дивлюся, як лідери світу летять в Ізраїль, а я вам хочу нагадати, що це ж одним із перших була ідея українського президента – візит солідарності. Це Володимир Зеленський запропонував поїхати в візит солідарності. Прекрасна ідея, озвучив це. Та інформація, яка була в ЗМІ, наприклад, Times of Israel, що, на жаль, Ізраїль відмовив чи сказав, відклав цей візит. Мені здається, що це неправильно в цій ситуації. Потім контакти прем'єр-міністра Нетаньяху зараз з Путіним, коли Росія, ми розуміємо, фактично має контакти і мала з Хамасом, з терористами, які прийшли на ізраїльську землю, викрали людей, вбивали людей, і, і після цього говорити. Тобто це, це доволі таки неоднозначна ситуація в цьому сенсі. Але хоча Україна, подивіться, як відреагувала на політичному офіційному рівні, максимально правильно, підтримала Ізраїль, зробили заяви відповідні, запропонувала надати максимальну допомогу, візит солідарності, дуже-дуже багато речей. Надзвичайно потужна підтримка була з нашого боку. А, ну, тому от ситуація така наразі, і я боюсь, що а, ризики ескалації і переростання в це щось більше, вони стають вищими.
Пане